У Лозовій до Дня Незалежності України відзначили кращих представників громади. На початку присутні з вдячністю згадали всіх, хто бореться за свободу українського народу, та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників. Міський голова Сергій Зеленський подякував медикам, кухарям, освітянам, працівникам торгівлі, комунальникам, бухгалтерам та іншим активним мешканцям громади за сумлінну багаторічну працю, відданість своїй справі та професіоналізм.
Ви максимально робите не тільки для підтримки громади, а й також допомагаєте своєю роботою, хто чим, підтримувати Збройні Сили України. Зі святом вам, з наступаючим. Ну і коронною фразою: Лозова – це Україна. Слава Україні!
До слів привітань долучилася депутатка Лозівської міської ради та помічниця нардепки Юлії Світличної Марина Кожевник.
Дозвольте привітати вас з Днем Незалежності, передати вам слова вітання від народного депутата України Юлії Світличної, від всіх депутатів депутатського корпусу Лозівської міської ради. Я бажаю вам працювати своїм прикладом, давати приклад іншим, і своїм дітям, і своїм колективам, і наступним поколінням. Звичайно, мирного неба та перемоги. Зі святом всіх!
Керівник громади разом із депутаткою нагородили представників різних професій почесними грамотами та подяками міської ради та народного депутата Юлії Світличної. Також з нагоди річниці заснування колективам сільських будинків культури вручили сублімації.